Для того, щоб приєднатися, треба не переплутати фазу і нуль. Це важливо. Беремо викрутку, яка у нас тут, пальчиком сюди притискаємо і в розеточку. Світиться права фаза, ліва не світиться. Червоненьким фаза сюди, нуль сюди. Все. Інвертор у нас побачив, що є мережа, перемкнувся в байпас, і зараз він повинен заряджати акумуляторну батарею. Такий шум, тому що у нас струм, он, дивіться, зараз двадцять два, двадцять три. Зараз дивимось, повинен піднятися аж до ста ампер. Бо хтось мені не вірив, що він, виходить, може видавати сто ампер. Ось зараз пересвідчимося, скільки він видає насправді.
Тобі хтось не вірить?
Ну, звісно. Ну, я не знаю чому. Просто вони мене не знають.
Та капець.
Ну, вже шістдесят ампер, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість. Все. Досягнуло сто ампер. І тепер ми цю батарею будемо швиденько, швиденько заряджати.
За скільки батарея вісім кіловат зарядиться?
Е, ну, в нас батарея вісім кіловат, триста шість ампер годин. Якщо ми будемо заливати по сто ампер на годину, то повний заряд до вісьми кіловат ми зробимо за три години. вісім кіловат за три години – це чудовий результат для збірки на двадцять чотири вольта. Тому цей інвертор шикарно, шикарно себе проявив. Да, шум досить такий суттєвий, але якщо його ставити не в житлових приміщеннях, в житлових не рекомендую, або для роботи, як ми зараз собі взяли, то він шикарно справляється з тією задачею, на яку його підрядили. Тому звертайтеся, з нами будувати легко.
Легко. Ву-ву.